Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я покажу, що ми робили на будівництві узимку, а також на початку весни 2025-го. Ну, пішли в хату, що стояти на дворі. І як ви бачите, нічого особливо не змінилося у самій хаті за січень місяць. Ми закінчили встановлювати вікна та двері у середині січня і сподівалися, що наші робітники прийдуть і почнуть встановлювати сантехніку, електрику та опалення у січні. Але ж вони всі прийшли у середині лютого 2025-го. І щоб ви розуміли, всі прийшли в один день. Ну і, звичайно, то було занадто, дуже багато людей у домі одразу, і дехто з них вирішив, що, знаєте, піду я додому, прийду іншого разу, коли буде <laughs> менш людей. І це зрозуміло, бо дуже важко працювати, коли інші заважають. Тож процес встановлення електрики, сантехніки, опалення йшов, але трохи затягувався, тому що всі вони заважали один одному і намагалися якось це зробити, якийсь графік, щоб не заважати один одному. Але ж нам все одно було що робити. І тут я кажу нам, а насправді все робив Максим. Я приїжджала, може, раз на місяць подивитися на прогрес. Максим бував на домі кожного вихідного, бо багато робіт мали ми робити самі у той час. Ось як, наприклад, ізолювати стіну між двох вікон і вітальні, де має бути встановлений камін. Детальніше про сам камін, чому ми обрали саме такий, який дизайн там навколо нього буде, я розповім у подальших відео. Сьогодні ще обов'язково торкнемося теми ізоляції. І ось подивіться на це вікно. Це віконечко зроблено в Канаді, як ви знаєте, і воно, знаєте, трошки відрізняється від того, що ми встановили, яке зроблене у Німеччині. Ну, що зробиш, яке є. Добре, що воно стоїть не поруч з іншими вікнами і порівняти <laughs> особливо неможливо в іншій кімнаті, то не страшне. Ось так воно все виглядає, бачите? Що хочу привернути вашу увагу до ось таких, бачите, листочки ми причеплювали до кожної кімнати. І на кожному з такого листочку ми написали, як ми хочемо, щоб були розташовані розетки, вимикачі, лампочки якісь, ще щось. Тобто все це на отаких листочках ми зробили, щоб було зрозуміло всім нашим робітникам, що і куди йде. І в них менше питань, і ми знаємо, що ми зробили, як ми хочемо. Це ми зараз у нашій пральній кімнаті, і тут, звичайно, щось робиться страшне, <laughs> але сантехнік вже щось провів, вже, бачите, якісь труби встановлені, електрика якась вже встановлена, тобто процес іде. Може, не так швидко, як хочеться нам, але іде. І ось знову такий же самий, бачите, малюнок.
Ще пара вимикачів та розетка на стіні, і ви побачите зараз на стелі ми вже підготували місце під світло та труби протягнуті для наших систем HRV та HVAC. Що означають ці літери? HRV – це вентилятор з рекуперацією тепла, і HVAC – це система опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. Я не знаю, я думаю, що HVAC встановлюють і в Україні, я не знаю точно. А мені дуже цікаво, чи встановлюють у вас вентилятори з рекуперацією тепла. А ось зараз ми у механічній кімнаті. Як ви бачите, Максим почав ізолювання стін. Чого він це робить? Бо для того, щоб всі ці провода, оці всі звести у щитки, їм треба, щоб стіна була готова. Тож він оце працює <laughs> над цим. Як ви бачите, купа робіт є таких маленьких чи не дуже маленьких, які він має робити на вихідних. І це тільки вихідні, тому затягувався процес, звичайно. Це стоїть, ви бачите, наша ванна посеред нашої спальні. Але ж вона має стояти ось тут. І в ітозі буде стояти там, але ж Максиму треба було зробити оцю стінку спочатку, перегородку таку між туалетом і ванною самою. Бо, знову ж таки, наші будівельники, які робили нам будинок, всі цей каркас, вони точно не мали розмірів ванни. Ванна прийшла пізніше, як вони вже закінчили, тож Максиму прийшлося самому робити цю стіну. Нічого, я вважаю, у нього прекрасно вийшла ця перша стіна. Ось тут буде ванна, тут буде туалет наш. І так буде прямо перед вікном. <laughs> Це така задумка. Тут буде стояти умивальник. І бачите, вже сантехніка якась зроблена, і дуже так акуратненько він це робить, він такий дуже-дуже, в нього деталі дуже гарні. Ось цей металевий короб, що ви бачите зараз над стелею, це система нашого централізованого опалення та кондиціонування. З нього розходяться труби по всьому дому, і в кожній кімнаті є вихід від цієї системи. Тобто тепло чи прохолода буде рівномірно по всім кімнатам розходитися. І бачите, на стелі зараз видно, як воно там труби ці йдуть. Цей короб ще Максим має обшити, щоб не було його видно потім. Ну що, пішли на другий поверх, подивимося, що там є нового. Як бачите, сходи ще тимчасові, це буде мінятися пізніше. І чесно вам скажу, ще не помінялося. <laughs> Рік по тому ще такі ж самі сходи у нас. Ось це одна із кімнат. Тобто на другому поверсі у нас дві спальні ще знаходяться і туалет. Ця спальня, обидві, вони зеркальні. В цій є така шафа встроєна, ви тільки що бачили. Також вже електрики трошки провели проводку, і насправді на другому поверсі вони майже закінчили. Це мій майбутній кабінет без вікна. Вікно ще стоїть на першому поверсі.
Але ж, щоб сніг не засипав, ми закрили його, бачите, щоб воно не залітало. Це коридор іде до іншої кімнати, і справа у нас буде ванна кімната. Тут буде ванна, душова, точніше, і туалет з мийкою. Навпроти туалету ви бачите, це є така шафа, вона доволі глибока, в неї є скошена стеля, але це не дуже велика проблема, ми там зробимо якісь стілажі такі, та буде все нормально поміщатися. В цій шафі є світло, але ж і у всіх інших шафах ми зробили світло, тобто це дуже удобно, щоб воно міг включити світло і подивитися, що там є. І коридор йде до другої кімнати, другої спальні на цьому поверсі. На цей момент вся електрика вже зроблена в цій кімнаті, тобто можна вже робити ізоляцію і переходити до інших якихось робіт. Як ви бачите, ось так воно виглядає. Знову той листочок для електриків і шафа така трошки більша в цій кімнаті. Ось так виглядає наш другий поверх на кінець лютого 2025-го. У березні почалися інші роботи. Максиму прийшлось приїхати якось посеред тижня для того, щоб допомогти майстру, який робив нам веранди передню, задню, встановлювати оцю ще бокову, так, навіс такий над боковою дверю. Ми знову пішли з ним, бо він вже робив нам дві веранди ці декоративні, і ми вирішили замовити ще цей навіс у нього, щоб воно вже все було в одному стилі. Це буде трошки інший вигляд у цієї криші, але ж ми так вирішили, що так воно буде краще з цієї сторони дому, щоб воно було трошки інше. Я, знаєте, навіть не пам'ятаю, скільки коштувала нам ця частина. Мені здається, щось там 1500 чи щось таке, але я можу помилятися. Тут вони це роблять удвох, але я думала знімати далі, але потім я їм була потрібна ще допомагати. Максим пізніше ще буде дороблювати дах для цього навісу. А тепер давайте поговоримо про ізоляцію. В нашій провінції є такі вимоги для ізолювання приватних будинків. Ось тут у таблиці написані, який показник утеплення має бути. Тут він вимірюється в імперіальній одиниці R-value. Так ось, якщо є HRV, тобто вентилятор з рекуперацією тепла, то треба дотримуватись ось цих мінімальних значень. Маю зауважити також, що, наприклад, R-value 16,5 для стін, то не просто цифра на упаковці утеплювача. Це розраховується за ось цією формулою, що враховує ізоляційну спроміжність не тільки самого утеплювача, а й дерев'яного каркасу. А як ми знаємо, дерево не є дуже добрим ізоляційним матеріалом, тож у підсумку це R-value стіни буде менше, ніж написано на упаковці утеплювача.
Ось так розраховується R-value для нашої стіни. І як бачите, цифра вже більша за мінімально допустимий параметр. Але ми вирішили утеплити ще краще і назовні стін додали ще 5-сантиметровий шар жорсткого пінопласту, що додало ще десятку до нашої величини. Тож у нас стіни дуже добре заізольовані, як ви бачите, майже у 2 рази більше за мінімально дозволену величину. А ось так приблизно виглядає наша стіна у розрізі. Як бачите, у стіні у нас кам'яна вата, а назовні ці 5 см жорсткого пінопласту. Взагалі є різні утеплювачі і, звісно ж, всі вони мають свої плюси і мінуси. Ми вирішили використовувати кам'яну вату, чи, може, правильно сказати, кам'яне волокно, я не знаю, як це правильно. У нас кажуть rockwool. А ми вирішили її використовувати саме через її властивості. Одне з них є те, що вона не горить. Це для мене доволі важлива якість. Кам'яна вата є різна по ширині, товщині та, звичайно, по ізоляційній спроможності. Ми обрали саме цю для стін, але для ізоляції мансардного поверху ми використовуємо декілька кусків різних, з різним числом R, тому що там треба досягти R50 в сумі. Як ви бачите, з цією ізоляцією доволі легко працювати. Максим ріже її таким спеціальним ножом, і він, зовсім не переодягаючись, бачите, це робить. Я з нею так не могла працювати, тому що в мене <laughs> якась алергія чи що. Я думаю, що це було б на любу ізоляцію. Я вся чешусь після цього, я в комбінезоні, в масці і всі запобіжні засоби використовую. Незважаючи на можливі подразнення під час використання, працювати з нею легко. Особливо, якщо порожнина без усіляких проводів, труб та коробочок. Просто вирізав і вставив. Зверніть, будь ласка, увагу на пил, який летить у Максима з перчаток. Це щось. Наступною важливою задачею для Максима було встановити жорстку ізоляцію назовні будинку у місці, де має прикріплюватися електричний лічильник, розетки та всякі інші важливі елементи електрики та опалювальної системи. З цими панелями набагато легше працювати, ніж з внутрішньою ізоляцією. Я спробувала на етапі фундаменту, було чудово, але ж Максиму приходиться це робити одному, і без цього трошки важче. І поки Максим працює над встановленням ізоляції, я би хотіла поговорити про ізоляційні властивості цегляних будівель. Це питання мене турбувало завжди. Я завжди думала, що вони мають чудову ізоляцію. Ми всі знаємо, що у цегляному будинку прохолодно вдень, влітку, да, і тепло вночі. І взагалі так комфортно там себе почуваєш.
Коли ми стали заглиблюватися у цю тему і вивчати її детальніше, виявилося, що насправді ізоляційна властивість цегли дуже низька. R-величина дорівнює всього 0,2 на 2,5 см товщини стіни, тобто на 1 дюйм. Тобто у 10-сантиметровій стіні R менша за одиницю, а метрова стіна має R всього 8. Щось маловато, правда? У нас, в нашому будинку, ми розраховували тільки що, щойно, що R буде дорівнювати 32, і стіна у нас лише 20 сантиметрів. Дуже якась велика різниця, правда ж? Виявляється, у цегляному будинку комфортно не через ізоляційні властивості цегли, а через теплову масу цегли. Тобто цегляний будинок працює на накопичення та на віддачу тепла, а не на ізоляцію будівлі від наружної температури. Так приблизно працює пічка. Наприклад, із цегляним будинком, коли на вулиці тепло, на цеглу сяє сонечко, воно повільно нагріває усю товщу цегляної стіни, чи бетонної, чи кам'яної, чи любого другого щільного матеріалу. І поки це накопичення іде, у домі всередині прохолодно. А ось коли на вулиці стає вечір, стіна починає віддавати тепло у дім, то у домі стає комфортно і тепло. Ну, чудово. <laughs> Звичайно, важливим фактором є товщина стіни і клімат. Бо щось, знаєте, замки Великої Британії хоч і мають товсті стіни, але ж щось через відсутність сонця нічого не нагрівається. Холодина там страшенна. Розкажіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, який у вас був досвід і чи є це правдивою інформацією на ваш погляд. Поки ми з вами розмовляли, Максим вже встановив лічильник. Цього поки що буде достатньо для подальших робіт електриків. На початку квітня, окрім ізоляції порожнини у стіні, Максим ще встановив пароізоляцію у механічній кімнаті. І думав, як же йому зробити якусь приспособу, щоб усі ці електричні провода гарненько через стелю провести у цю кімнату, і щоб воно виглядало нормально і було заізольоване добре. І він придумав ось таку штуку. Зробив дірочку під кожний проводочок, і зараз подивитись, як воно буде виглядати.
Але ж подивіться, як гарно виглядає, правда ж? І зверніть увагу, будь ласка, на цю гарнющу роботу наших електриків. Мені здається, вони самі були вражені, як гарно вони все це розвели. У нас буде два окремих щитка, і про це Максим розповість пізніше. Я дуже хочу, щоб він записав відео. Тобто про всяку механічну кімнату я хочу, щоб це було відео його. Будемо сподіватися, що він це відео зробить. Ще наші електрики зробили все, що необхідно назовні, тобто підвели все до лічильника, поставили розетки, і тепер воно все вже виглядає більш закінчено. Ну і на цьому ми закінчимо це відео поки що, тому що в мене є багато іншого матеріалу, але це для наступного відео буде. Залишайте свої коментарі. Дякую вам, що ви були з нами. Побачимося наступний раз. Всього вам найкращого!